Ні для кого не секрет, що 9 місяців тому ми виступали в Палаці спорту. І з цього часу багато що змінилось. І у нас дещо народилось. Народилась спільна пісня.
Жовті квіти розлуки, березневі наші муки, що робили наші губи, знає один Бог, і розвіялись наче мушки, ми тепер не подружки, два озера глибокі, але дуже.
Жовті квіти розлуки, березневі наші муки, що робили наші губи, знає один Бог, і розвіялись наче мушки, ми тепер не подружки, два озера глибокі, але дуже одинокі.
Щиро дякую. 30 травня буде міні-альбом і буде ця пісня з Остапом «Жовті квіти розлуки».